п'ятнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятий рік. У нас, ну, ми не брали там конкретно яка громада, але ми брали е, принцип, принцип сам, принцип роботи органу місцевого самоврядування із, і громади. Значить, <clears throat> у нас також орган місцевого самоврядування, він знаходиться в центрі всього, тому що все, що відбувається в громаді, приходить сюди. От ми ще придумали, придумали, а вважаємо за потрібне, щоб у нас відкрився такий центр громадських ініціатив при органі місцевого самоврядування, тому що ми вважаємо, що потрібно, щоб був якийсь єдиний такий орган, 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 який буде збирати, куди людина зможе прийти. Тут, бачите, ми такі відкриті двері, завжди вони відкриті для кожної людини, яка сюди приходить із своїми ініціативами і проблемами. І коли там в тому, значить, всередині, в тому будиночку засідають, ну, засідають, а якась обробляється якась інформація, то бачите, із, із дим, значить, там кипить все, кипить, і там така само, самомобілізація происходить громади.
Коромисло.
От. Але ми, ви бачите, що ми не даремно цей орган, він є як під, як, як скажу, от, під, ну, не підпорядкований, а, але орган місцевого самоврядування зацікавлений в тому, щоб ця робота відбувалася. Взаємодіють вони із, з таким, тому що, тому що дійсно треба вивчати ситуацію, яка, яка у нас є у громаді.
Я розкажу про сам орг... Центр громадських ініціатив, в якому, на нашу думку, от п'ять років назад мали бути представники яких верств населення. Це а, мали бути, вони є насправді, а, це бізнес е, наш, представники бізнесу, представники влади, представники е, громадських організацій, е, представники, ну, якби, родини, це просто от, мами, татусі, сім'ї, пенсіонери, люди з особливими потребами і школярі. Причому враховується от в центрі наших громадських ініціатив думка кожного, вона цікава всім і враховується, і нами був розроблений план розвитку ще там на початку, під час створення, шляхом якого ми йшли, виконуючи всі ті певні е, пункти, які були закладені. І таким чином досягли... Ага, і ще у нас були, також створена з ініціативи, і таким чином досягли от самомобілізації громади, І ми, ну, знову ж таки повторимося, ми маємо горді тим, що у нас бездотаційна громада. Що у нас ще? А, ми, ми відкриті до людей, у нас є з, з кожним зв'язок.
дванадцять сторінка номер один.